двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року. Саме тоді все почалося.
Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію.
Тодішній прем'єр, зрадник Азаров, оголошує про рішення уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. На знак протесту цього ж дня увечері майже дві тисячі осіб перше збираються біля стели на Майдані Незалежності у Києві. З кожним днем мітингувальників стає більше, а їхні настрої рішучіші. Тодішній владі такі дії не подобаються. тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого. Перший розгін Євромайдану. Беркутівці жорстоко побили протестувальників. Це були студенти, які залишилися тієї ночі чергувати на Майдані Незалежності. Постраждали дев'яносто чотири особи. Саме тоді завершився Євромайдан і почалась Революція Гідності. шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого у парламенті з порушеннями приймають так звані диктаторські закони.
Двісті тридцять п'ять.
Вони забороняли будь-які мирні зібрання та обмежували свободу слова. Більшість законів, ухвалених шістнадцятого січня, набирали чинності через шість днів. Майдан відповів ще більшою кількістю мітингувальників. дев'ятнадцятого січня в Києві десятки тисяч майданівців рушили з протестом до будівлі Верховної Ради. Події того дня називатимуть вогнехрещем. А двадцять другого січня пролунають постріли, будуть перші загиблі – Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. вісімнадцяте лютого. Мирна хода рушає до Верховної Ради. Вже тоді на прилеглих вулицях та у Маріїнському парку розпочинаються жорстокі протистояння майданівців із силовиками. До вечора вбили або смертельно поранили одинадцять мітингувальників. двадцяте лютого. Найкривавіша сторінка Революції Гідності. Беркутівці відкрили вогонь по мирних мітингувальниках. На цих кадрах на тротуарі у блакитній касці лежить Устим Голоднюк. Люди під обстрілами намагаються врятувати своїх побратимів з-під беркутівських куль. Небо над Києвом вкривав чорний дим, а середмістя палало. Горіли шини, щити. У бік Беркуту летіли коктейлі Молотова та бруківка. Єдине, чим оборонялись українці. Цей героїчний наступ під автоматним вогнем зламав хребет режиму. двадцять першого лютого силовики полишають центр столиці. Янукович втікає. Однак Майдан не радіє перемозі, він оплакує загиблих. Лунає «Плине кача».
Оплакуємо загиблих героїв і нині на одинадцяті роковини звірських розстрілів. Згадуємо та дякуємо за чин Героям Небесної Сотні.
Саме Герої Небесної Сотні, вони відтягнули, можливо, це не дуже правильно буде, так, але вони відтягнули оце повноцінне захоплення України. Вони перші, які показали, які сказали ні планам Януковича, планам Путіна на захоплення України. І саме тут через їхній подвиг Януко... Путін зрозумів, що він мирним способом він не, зах... не візьме територію. І він зрозумів, що українці не готові здаватися.
Переломна графа в нашій історії. Люди, які не боялися нічого, вийшли, показали свою, своє прагнення до майбутнього, до волі.
Мирний протест, який переріс з тридцятого листопада на різанину, на вбивства, на репресії і розстрілювання активістів проти режиму Януковича. Для мене завжди будуть люди взірцем. Вони показали нам приклад, якими ми повинні бути.
Це люди, які не побоялися нічого, вийшли повністю без зброї, але мали велику силу духу захищати своє право, захищати свою думку і свою незалежність.
Ми продовжуємо боронити нашу незалежність. Вже не у середмісті Києва, а на сході та півдні. Відстоюємо кожен клаптик нашої землі і віримо у перемогу та те, що наш стяг замайорить над всією територією України. Анастасія Стецик, Олег Гонтарчук, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».